Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо знайомитись з нашою країною. І тема нашого сьогоднішнього уроку – Українська мова, державна мова України. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, написала відома українська поетеса Ліна Костенко. Мова – це духовний скарб нації. Це не просто засіб людського спілкування. Це те, що живе в наших серцях. Змалечку виховуючи в собі справжню людину, кожен з нас повинен в першу чергу створити своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніший скарб – мова. Наша мова різноманітна, про неї можна сказати багато, але давайте раз, разом назвемо, яка наша мова, українська мова. Українська мова дзвінка, барвиста, неповторна, ніжна, влучна, мудра, світанкова, прадавня, люба. Українська мова входить до трійки найкрасивіших мов у світі. Вона друга за мелодійністю після італійської і третя найбільш красива мова у світі після французької та перської. Найдавніша згадка про українську мову датується вісімсот п'ятдесят восьмим роком, більше тисячі років тому. А вперше українська мова була визнана літературною в кінці вісімнадцятого століття, після виходу першого видання Енеїди, автором якої є Іван Котляревський. Українська мова є однією з найпоширеніших мов в світі. За кількістю носіїв займає двадцять шосте місце в світі. Найближчими і найсхожими на українську є білоруська мова і польська мови. Українці, білоруси та поляки завжди зрозуміють один одного.
Перший буквар був виданий в Україні у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. п'ятсот років тому, уявляєте? Він був виданий у Львові першодрукарем Іваном Федоровим, першою людиною, яка надрукувала книжки на території Київської Русі. Називалася книга «Буквар» або «Азбука». Із видрукованих Іваном Федоровичем двох тисяч примірників букваря до нашого часу збереглися всього два, і то неповні. Вони зберігаються в Королівській бібліотеці Копенгагена та Гарвардському університеті в С Ш А. Найстарішою українською піснею, запис якої зберігся до наших днів, вважається пісня «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?». Цю пісню записали в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, сто тридцять шість років тому. Тож давайте її послухаємо.
Дунаю, Дунаю, чему смутен течеш, як же ж мені, Дунаю, не смутному втече? Що дно моє точить студені криниці, а посередині біла рибка мутить. На версі Дунаю три роти тут стоїть, єдна рота турецька, друга рота татарська, трета рота волоська. А в волоській роті Штефан воєвода, в Штефановій роті там дівонька плаче.
А от найбільшу кількість разів переклали на різні мови літературний твір Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт». Він перекладений ста сорока сьома мовами народів світу.
Найбільшу кількість синонімів, тобто однакових за значенням слів, має українське слово «бити». Згідно з коротким словником синонімів української мови, є сорок п'ять різних варіантів слова «бити». І ось тільки маленька їх частинка. Бухати, товкти, гатити, гамселити, голомшити, гріти, дубасити, духопелити, жарити, пригощати, колошпалити, лупити, парити, шпарити, періщити, сікти, хльостати, чесати, клепати, батожити, бичувати, кропити, шмагати, шкварити. І все це означає тільки одне, одну дію – бити. Найбільш вживаною літерою в українському алфавіті є літера П. На літеру Б, П найбільша кількість слів. Є навіть казки і вірші, в яких всі слова починаються тільки на букву П. А найрідше вживана, найменше вживана літера Ф. Чимало вживаних сьогодні українських слів та мовних коренів були поширені ще у часи трипільської культури. Головні, основні частини слів, які ми говоримо сьогодні, і які так звичні для нас, говорили ще більше трьох тисяч років тому наші пращури. А ще українська мова дуже схожа з мовою санскрит, давньою мовою, якою розмовляли люди, що населяли територію сучасної Індії. Послухайте тільки кілька схожих слів. Українською – кохати, санскрит – гохати. Українською – отаман, санскритом – отаман. Українською – той, хто обдумує наступ або гетьман, санскрит – гатіман.
Українською чарка, санскрит чару. Українською хата, на санскриті кхада. Українською худоба, на санскриті гудоба. Українською кінь, санскрит кінь. І дуже багато інших слів, які дуже сильно співпадають саме із санскритом. Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Любіть і цінуйте свою мову, вона наш талісман і наш оберіг.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й пуста, веселково ніжна, і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки, тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю.
Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.